Слава Ісусу Христу! У мене була дуже дивна ситуація цієї неділі, пов'язана вона з причастям. Отже, нас двоє священиків було причащало, дуже великий поток людей був, дуже багато пішло до причастя, і я стою і причащаю. І тут приходить особа, і я дивлюся, що та особа не знає, що відбувається взагалі в церкві, вона не розуміє, що вона робить. Отже, особа приходить і починає якось згинати голову. Вона не розуміє, що вона хоче від мене. Я стою з чашею, так? І вона зігнула голову, і переважно, коли багато людей деколи приходять, що вони просто просять благословення, так? Вони згинають голову, священик благословляє, вони не приймають причастя, бо вони відчувають, що зараз є недостойні, там не могли запричащатися, не могли посповідатися, але прийшли собі за благословенням. І собі йдуть. І тут приходить та особа, і вона згинає голову якось. Я питаюся: пані, ви хочете благословення? Вона каже: я не знаю. Я не знаю, що відбувається в церкві. Я думаю, ну то добре, кажу, то я вам дам благословення, добре? Вона згинає голову, я її благословив, кажу, добре, йдіть. І тут вона підносить голову, відкриває рот на отримання святого причастя. І я після тих слів, що вона не знає, що відбувається в церкві, і взагалі її поведінка була досить дивна, я тоді питаюся, а коли у вас, перепрошую, була остання сповідь? Каже, може десь 2 роки тому, може і більше, я вже не знаю. І я їй кажу, краще, от зараз вас священик сповідає, йдіть собі до сповіді, почекайте, посповідайтеся, подивіться, треба покаятися, підготуватися, і тоді собі прийдете до святого причастя. Вона каже, та як? То дивіться, тут повно людей зі мною, то ж стидно зараз піти без причастя, ви що? Ви хочете, щоб я таке зробила? Я кажу, то є нормально. А ви, щоб ви розуміли, то вся ситуація відбувається під час літургії, я тримаю час, що люди чекають, щоб запричащатися. Вона каже, ні, ні, то так негарно якось. Кажу, пані, ви якщо ви зараз, я вам кажу, як зробити правильно, але якщо ви зараз приймете причастя, ви приймете собі його на осудження. Ви то розумієте? Вона каже, так. Я кажу, то ви хочете прийняти причастя? Вона каже, так. Я кажу, добре. І я запричащав. І після того, як я її запричащав, вона ще почала мені щось там пояснювати, ще кажу, йдіть, ви затримуєте людей. Та зараз не місце і час щось говорити, обговорювати.
Ось. Ну, я як священик, чи будь-який священик би там стояв і таке би сталося, він мав би спитатися оці всі питання, так, коли була остання сповідь, порадити, як зробити краще. Але в мене питання виникло. І я хочу почути вашу думку в коментарях, я хочу її почитати. Чи коли би ви прийшли до церкви, і ви насправді не бачите, не знаєте, що відбувається в церкві, і ви насправді були довший час до сповіді, так? Після поради священника, як зробити краще, чи ви би все одно зробили, ну, поперек і прийняли то собі, ну, не на добро, не на добро. Я не розумію, чого люди вибирають таке, бо хтось там може там щось собі подумати. Але насправді багато людей приходять просто за благословенням. І то не є якийсь стид чи ще щось, це є просто усвідомлення, що зараз я недостойний. Отже, чи ви би послухали священника, як зробити правильно, чи все одно зробили собі, як хочете? Дякую.